Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Любов. Сьогодні у нас понеділок на дванадцяту годину ми зустрічаємося з дівчатами в нашому улюбленому парку, куди зараз я поспішаю. Біжу на зупинку, не перемикайтеся. Ну що, я приїхала, біжу на наше місце. В Київ знов повернулась спека, дихати нема чим. Вчора мав бути дощик, чогось його не було. Народу небагацько в парку, тому можна спокійно знімати і ніхто не буде ховатися від камери. Дівчата написали, що трошки затримаються, тож, мабуть, буду першою. Люди займаються на тренажерах. Ось така краса в нашому парку. Качечки, голуби і зелена травичка. Дивіться, скільки качечок. Мабуть, сьогодні ці качки стануть зірками Ютубу, тому що ніхто не зможе пройти повз. Дивіться, які красуні повилазили на берег. Ось вони. Кряки. Кряки. І там якісь пташки, не схожі на качок.
Вирішила показати, з чим я йду на зустріч. Це моя куріта. Сьогодні дівчата вам її краще покажуть.
Для тих, кому дуже спекотно, є ось така рамка освіжаюча, але я туди проходити не буду. Ось бачите. Дівчаток немає, вони ще їдуть. Вирішила показати вам красу. Дивіться. Аби тільки не впустити телефон у воду. Латаття, чи як називаються ці рослини? Кувшинки, латаття. Ось така. А ось там, здається, є квіти. Зараз підійдемо. Сподіваюсь, я в воду не впаду. Тут така травичка. Ой! Дивіться, підходимо. Хоп! Ось. Ось. Ще потроху. Ось воно, як зблизька виглядає. Трошки наближу. Ось така квіточка.
Там ще. А ось там, вдалечині, наше місце. Так. Дівчат ще немає. Мікрофон я сьогодні не брала, сподіваюсь, вам буде чутно, що я розповідаю. Буду сьогодні починати свою сову. Брала силиконовий килимок, нитки, голка моя курка тут. Ну а як же ж без курки? Маю ж дівчатам показати свою курку дряпану. Зараз розкладу бісер, покажу, який буде в відшиві. Тільки ножиці не брала. А нащо мені ножиці, так? Буду рвати руками чи зубами. То таке. Буває. Ось моя куріта висить. І там рулон з калиною. Пізніше покажу, коли дівчата прийдуть. Зараз наступне включення буде з бісером. Ось такий бісер буде. Як бачите, дуже багатько пакетів, тому що залишки, і новий бісер, і все позгрібало, що є по закутках, по запасах. Сподіваюсь, на одну сову вистачить, хоча, щоб я одну сову вишила на зустрічі, то таке. Ось там здалеку я бачу Юлю. Вона вже підходить, біжить, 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 знімає. Щось знімає і балакає.
Трошки згодом приєдналась наша Оля, вишивальна черепашка. Сьогоднішня наша зустріч перетворилась на свято, тому що, як з'ясувалось, вже більше року існують наші вишивальні побачення.
Маши, маши, давай, давай, біжи. Оля у нас приходить з водою.
З цього приводу Оля, вишивальна черепашка, приготувала нам подарунки.
Привіт!
Ми багато спілкувались, шуткували та сміялися.
Давай, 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 тащи. Все.
Девочки, у меня шестнадцатого июля был праздник. Не знаю, как у вас, у меня был праздник. Ровно год, как мы с вами познакомились. Ну вот мы с вами, вот, нашей толпой.
А, да,
И Марина еще, да. Поэтому, по этому случаю у меня уже тут все в куче. В общем, это тут и из Болгарии сувенирчик, и по поводу нашей годовщины. Юли и Любы.
<laughs>
Нет, открывачек нет.
Спасибо.
Я поняла, что самое большое впечатление от, от Болгарии у всех остались по поводу этих открывачек, девочки.
І в самий невдалий момент увімкнувся автополив, почав нас поливати водою.
Ну, тут, тут подарочки.
Довелося тікати з цього місця на інше.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Далі була вишивка. Оля принесла свою курочку на скейті, вишивала, заповнила її кольором.
Оля принесла свою курицу на скейте.
Я вишивала свою сову, а Юля вишивала
Ты ее сегодня будешь заливать или сегодня будешь раскрашивать?
Скейт буду
таємний процес.
Доделывать?
доделывать, да.
А.
Вот тут вот надо колесо доделать.
Тож все побачите згодом.
Я хочу переставить сюда пяльцы.
Ой, сейчас, тут колесо.
Угу.
Ну, тут два цвета. Зачем тут два, непонятно. Ну ладно, два так два.
Далі я вже нічого не знімала, насолоджувалась процесом та спілкуванням з дівчатами, дещо розпорювала, тому що помилялася з кольорами.
Ну я вже я складаюсь, я вишила одне око. Далі буду кліп-кліп.
Ось такі в мене успіхи.
Око дошила, та й буде.
В сови з'явилось перше око.
Другу навіть не починала.
Буду продовжувати вже вдома. Треба збиратися додому. В Києві дуже-дуже спекотно, неможливо знаходитись на сонці.
Ну да. Що ж ти показувати будеш?
Всі мокрі, всі стомлені, але задоволені. День пройшов не дарма.
Боже, с кем ты общаешься? Я? А, с кем хочу. Ты же знаешь, что подарки всегда приятнее дарить, чем получить.
Ну да. Так, дівчата, хлопці і дівчата, в мене тут подарунок від моєї вишивальної подружки Олі. Вона там поряд сидить, я її не буду знімати.
Немінська губа. Ну ладно.
Так, дивіться.
Смолу.
<laughs> Так, це щось таке цікаве.
Что Я тебе говорю.
Там было.
А, сапун, я вмію читати. Сапун, мило, сапун.
Вибачай.
Ем, так, це з Болгарії. Зараз скажу. М
Знаменитая болгарская.
э, употребление, ну как, использование. Намочите и разотрите. <laughs> Ну так написано. Намокрити і розтиркайте. Намокрити — это намочите. Розтиркайте — это раз, ну, разотрите.
Такой язык интересный.
<laughs> Ви всі зрозуміли, так?
Угу.
Дякую. А пахне. Трояндами пахне. Так, далі щось там таке. Так, я не знаю, як ще показати. Щось таке велике. Щось таке велике. Ого. Ого. Троянди. Дякую. Це мені. Дякую. Троянди. Дивіться, яке цікаве таке. Оля, спасибо большое.
Угу.
М-м-м, зараз пошукаємо. Так, крем за руце. Ну, крем для рук, то понятно. Екстракт тут лайка. А от лайка я не знаю, що таке лайка. Такого слова не встречала.
Что, что, лайком?
Экстракт от лайка.
Вот ты никакая не болгарка.
Нет, я знаю.
Я не болгарка.
Я болгарка, просто некоторые слова не употребляют. Спасибо большое. Я буду этот использовать и вспоминать.
Угу, угу.
Ну, у нас здесь вот, смотри, есть на русском написано лайка, что это ромашка. Я тут все эмоции, все прошло, уже рассмотрела. В общем, такой классный набор. <laughs> Мыло и крем. Оля, спасибо большое, привезла частичку Болгарии. Я, я болгарка, которая никогда не была в Болгарии. Так что... <laughs>
Ну,
Ну, я болгарка, скажем, переїжджа.
просто в этом году ты еще не была в Болгарии, но в следующем поедешь.
Так, дівчата, дивіться, тут така цікава скринька. Ну, дівчата наполягають, що це смітник, але це в мене буде скринька, я буду там зберігати свої магніти.
Не гробик. Я не понимаю, почему гробик тебе не нравится?
Не гробік, це скринька. Скринька для рукоділля.
Это скоро Хэллоуин.
Зараз я її...
Тебе нужны гробики.
Помогаю, у меня руки грязные.
Дивіться, яка краса. А пахне.
Подарунки дуже класні, дякую, Оля. Це буде пам'ять про нашу першу річницю вишивальних побачень.
Ты сразу прям громче. Прям
Не, не, не. Мы должны ввести свою невестку, а потом уже гробик.
Так. У мене, в мене вже там троянда буде.
Без этого, ну, вычеркнем Черный фонд Украины.
Все. Це не скринька для рукоділля, а це м, чехол для ножниць.
гробик для ножниц.
Дівки, який гробік? Сразу гробік. Так, все, розкриваю.
Почему она не берет наши шутки? Потому что ее фонтан покупали, а нас нет. Она не понимает наши шутки.
Да. Опа. А, тут ананас. Ну, це сто відсотків ананас. Так?
Вот это клубничка вкусненькая.
Ні, це ананас. Ось така краса.
Ну, цапли чуть меньше.
О, давай, ить, подожди. Клади.
Цаплики, по-моему, чуть меньше.
Примерка. Ну що? Ну що ж ти не уложила, ну?
Выбачай.
<laughs> Не вклала, вже ж торчить. Влазить все.
Воздух оставил.
Зараз зачекайте. Примірка іншими ножицями. Дякую. Ваші ножиці. Це від Лукаса. Ой! Гриби приліплі.
Поганки. Они такие.
Так. І ці теж влазять. Дивіться. Все. Это точно ты не забудешь, что это эти ножницы с э, текущего процесса. Поганки снаружи.
Вы что, походили на вышивальную зустріч, и ваши ножнички не болтались.
Спасибо, Оля. Спасибо большое. Конечно, не будут болтаться. Главное, теперь скриньку не забыть.
Ось на такій позитивній ноті я завершую своє відео.
Спасибо. Классные подарки.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Я провела своїх дівчаток до транспорту і покрокувала додому.
Ну, тогда пошли, сейчас. Ще не побив.
Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити колокольчик та вподобайку.
Ну що, дівчата і хлопці, завершилась наша вишивальна зустріч.
І до побачення, до нових відео!
Багато вражень, дуже сумували один за одним, набалакались, навишивалися.
Повертаюсь з натхненням, з гарним настроєм. Зараз пройду, вишиваю ще трошки свою сову. А вам дякую всім за увагу. Обов'язково приєднуйтесь на наші вишивальні зустрічі, як тільки будуть анонси. Всім гарного тихого вечора. Бережіть себе та своїх рідних.